Доброго дня! Сьогодні ми працюємо урок шість. Площа фігури як сума площ її частин. Переглянемо відео.
Площа. Задача щодо вимірювання площі – одна з найдавніших задач практики. Люди в давнину вимірювали площі земельних ділянок. З кожної одиниці площі вони платили податки. У Єгипті після весняного розливу та спаду води необхідно було відновлювати межі ділянок. Для цього потрібно було вимірювати їхню площу. У стародавні часи одиницями вимірювання площі були колодязь, площа, яку можна було полити з одного колодязя, соха або плуг, середня площа, оброблена за день сохою або плугом. Під площею многокутника розуміють його внутрішню область. Площу позначають буквою С. Вимірювання площ ґрунтується на порівнянні даної фігури з фігурою, площу якої взято за одиницю вимірювання. За одиницю вимірювання площ беруть площу квадрата, сторона якого дорівнює одиниці вимірювання відрізків. Наприклад, якщо за одиницю вимірювання відрізків узято один міліметр, один сантиметр або один метр, то за одиницю вимірювання площ беруть площу квадрата зі стороною один міліметр, один сантиметр або один метр. Площу такого квадрата називають відповідно квадратним міліметром, квадратним сантиметром, квадратним метром. З курсу математики тобі відомі й інші одиниці площі: ар – площа квадрата зі стороною десять метрів, гектар – площа квадрата зі стороною сто метрів тощо. При обраній одиниці вимірювання площу кожного многокутника виражено додатним числом, яке показує, скільки разів одиниця вимірювання площі та її частини укладаються в даному многокутнику. Для визначення наближеного значення площі можна використовувати палетку, прозору плівку з квадратною сіткою. Наклавши її на фігуру, площу визначають звичайним підрахунком кількості одиничних квадратів, які вмістилися в цій фігурі. Пригадай відомі тобі формули обчислення площі фігур. Площа квадрата S дорівнює А у квадраті, площа прямокутника S дорівнює А помножене на B, площа круга S дорівнює пі ар квадрат.
Отож, ми з вами переглянули відео, що таке площа.
Третє завдання. Робот F написав, у яких одиницях зручно вимірювати площу об'єктів чи предметів. А вірус пошкодив записи та все переплутав. Відновив ці записи. Відновіть, будь ласка, подумайте, чи може бути кімната у квадратних дециметрах, чи може поле вимірювати в сантиметрах та інше. Відновите самостійно. І так ми з вами виконували уже таку вправу, так? Тому повторимо з вами, як це робиться. Пригадуємо. І так дивимося, у нас є. Нам треба метр квадратний в дециметр. Ось у нас метр іде в дециметр. Бачимо стрілочка, ось вона. Тобто це буде сто дециметрів квадратних. Так, візьмемо, наприклад, тепер дециметри у метри. Робимо В. Дециметри, ось воно, бачимо? І у метри, ось стрілочка показує, бачимо зворотній зв'язок, ось він. Тобто ми маємо поділити на сто, буде мати один метр квадратний. Так, беремо випадок, ну давайте Ж зробимо. один сантиметр у міліметри. Сантиметр, ось стрілочка сюди йде. Сантиметр в міліметри. Отже, маємо помножити на сто. Так, тепер обернена міліметри в сантиметри. Міліметри в сантиметри. Значить, маємо поділити на сто. Будемо мати один. Так, зробимо завдання, наприклад, К. К. Міліметри в сантиметри. Міліметри в сантиметри. Ось, ось стрілочка. Значить, маємо поділити на сто. Будемо мати два сантиметри квадратні. Інше аналогічно заповнити самостійно. Завдання п'ять. Розглянь рисунок. Визнач, хто з роботів запропонував правильне обчислення площі паркану. Паркан, бачите, ось він, зафарбований помаранчевим кольором, так? І агент Х, нам, агент F нам сказав, що це треба нам зробити, додати ось ці порожні, бачимо, частинки. А агент Х сказав, що треба додати помаранчеві частинки. Подумавши добре, ми розуміємо, що правильно буде ось тут. Завдання шість. Розв'яжи задачу разом з роботом агент P. Обчисли площу земельної ділянки, зображеної на рисунку.
Що пропоную я? Щоб знайти площу ось цю зеленого кольору, я хочу домалювати нашу площу до прямокутника. І знайти площу прямокутника ось цього великого. Значить, площа, будемо писати площа один, будемо рахувати її, буде дорівнювати, зараз ми подумаємо. І так, довжина, я ось тут пишу, у нас буде десять метрів. Ширина. Ширина складається з ось цієї частинки, ось цієї та ось цієї. Відповідно, одна частинка три, друга частинка п'ять. Тому ширина буде в нас вісім метрів. А площа ось цього всього великого буде дорівнювати, давайте напишемо великого, щоб не було один. Великого буде довжина помножити на ширину, тому що ми знаємо площа прямокутника А помножити на Б. Тому десять помножимо на вісім, буде мати вісімдесят метрів. Це ми знайшли ось цю велику площу. Але ж зелена площа не дорівнює вісімдесят. Ми повинні зараз з вами відняти, відняти ось цю частинку, ось цю частинку. Давайте подумаємо, яка буде тут велике, допишу, щоб ми вже орієнтувалися, яка буде довжина маленького. Бачимо, ось довжина п'ять метрів. Яка ж буде ширина маленького прямокутника? Тобто ось цей кусочок, це буде десять відняти сім, і це буде три метри. десять вся, відняти сім, кусочок, будемо мати три. Знаходимо площу маленького, матимемо п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять метрів. І тоді площа наша, та що треба знайти, буде вісімдесят відняти п'ятнадцять. Тому що або ми можемо додавати частинки, або віднімати. І матимемо шістдесят п'ять, так, я тільки квадратних погубила, діти, уважніше, ніж я, метрів квадратних.
Давайте розглянемо, як розв'язав цю задачу агент Пі. Він зробив навпаки. Він розрізав цю зелену частинку на два прямокутники. На два прямокутники. Він назвав прямокутники буквами. Ми позначали великий і маленький. Звичайно, ми візьмемо на, до уваги, будемо так само називати. Що він робив? Він знайшов спочатку ось площу А, Б, С, Ж, ось цієї частинки, ось цієї частинки, а потім знайшов С, Д, Е, Ф, ось цієї частинки. Окремо потім ці площі додав і теж отримав шістдесят п'ять метрів квадратних. Що ми зробили? А ми знайшли спочатку велику, потім незафарбовану частинку і відняли. Нам пропонують, пропонують знайти інший розв'язок. Що ми з вами і зробили? Ось наш розв'язок, а ось розв'язок агента Пі. Обидва ці розв'язки є правильні. І обома цими розв'язками ви можете користуватися. Як вам буде зручніше? Ви можете добудовувати і віднімати, або розділяти фігуру на прямокутники чи квадрати. Вивчи інформацію за допомогою методики «Запам'ятовуй ефективно». Площа геометричної фігури дорівнює сумі площі її частин, що не перетинаються. Ми можемо, звичайно, доповнити сюди і свій метод. Отже, давайте будемо шукати площу зображеної фігури. Зробимо це методом, який запропонував нам агент. Розділимо нашу фігуру на дві частинки. Давайте назвемо цю фігуру, розставимо букви. Отже, спочатку нам треба знайти площу фігури А, Б, С, Д. Довжина відома, ось вона, вісім сантиметрів. Ширина, ось вона, чотири. Отож, будемо мати тридцять два сантиметри квадратних. Далі ми шукатимемо площу фігури. Ось тут букву ще треба, діти, дописати. Допишемо букву П. Площу фігури Д, П, К, М. Так, довжина три, ось вона.
Ширина два. Отже, площа цього прямокутника маленького шість сантиметрів квадратних. Тоді площа нашої фігури буде складатися з двох площ. Розглянемо випадок Б. Бачимо, фігура трошечки іншої форми. Ну, але нічого, давайте будемо її розділяти. Ну, я пропоную розділити її ось так. Ось так і ось так. Так, щоб нам багато букв не писати, давайте запишемо ось так, діти. Отут у нас буде площа один, оце у нас буде площа два, і ось це у нас буде площа три. Так, давайте будемо шукати площу один. Площа один, довжина нам відома чотирнадцять. Але нам невідома ось ця ширина, ось ця. Якщо вся частинка вісім, а з іншого боку вона нам відома чотири, так, то вона буде чотири. Бачимо, що відомо. Так, будемо мати п'ятдесят шість у нас в метрах квадратних. Знаходимо площу два. Так, ширина чотири, так, тому що вісім було разом, чотири залишилося. чотири. Я починаю з ширини. Яка ж тут буде в нас довжина? Довжина буде чотирнадцять, довжина чотирнадцять, і ось цей кусочок два. Тобто буде шістнадцять. Ви можете собі надписувати, а можете рахувати усно. Отже, матимемо чотири помножити на шістнадцять, будемо мати шістдесят чотири метри квадратних. І знаходимо третю площу, і знаходимо третю. В третій площі в нас є все є, і довжина, і ширина, тому ми їх просто перемножимо. І наша площа буде складатися площа один плюс площа два, додати площа три. І записуємо п'ятдесят шість, додати шістдесят чотири і додати вісімнадцять. Так, сто двадцять, сто тридцять вісім метрів квадратних. Подумайте, чи можна цю фігуру по-інакшому розбити і по-інакшому порахувати.
Склади формулу для обчислення площі фігури. Цю фігуру ви розіб'єте самостійно і запишете формулу самостійно. А ми з вами розв'яжемо задачу одинадцять. Відкриваємо робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число і будемо записувати скорочений запис до задачі. І так, перед вами скорочений запис. Що тут є? Так як в нас є лист фанери розмірами, то я записала довжина фанери, ширина фанери. Сторона квадрата п'ять, випиляли два квадрати. Є. Далі три прямокутники. Довжина сім, ширина чотири. три. Ось у дужках записано їхня кількість. І так, визнач площу частини, що залишилося. Перш за все, ми зараз повинні з вами знайти площу нашої фанери. Тобто п'ятнадцять помножити на одинадцять. Згадуємо множення на одинадцять, один, п'ять та посередині сума цифр сто шістдесят п'ять сантиметрів квадратних. Коли вирізали квадратики, прямокутники, так, то ми маємо мати площу одного квадрата. Площа квадрата, ми пам'ятаємо формулу, що площа квадрата – це в нас а квадрат, тобто сторона до квадрату або сторона сама на себе. І це буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Але в нас є два квадрата, тому площа двох квадратів, дві площі квадрата, це в нас буде п'ятдесят сантиметрів квадратних. Пам'ятаєте, що ми домовлялися з вами, що площу прямокутника ми не позначаємо прямокутника, просто пишемо площа. Площа прямокутника обчислюється довжина помножити на ширину дорівнює двадцять вісім сантиметрів квадратних. Але таких прямокутників було три, тому три площі буде три помножити на двадцять вісім дорівнює вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно загальна площа, площа двох квадратів та площа трьох трьох прямокутників. Що ж ми будемо робити, щоб визначити площу, що залишилася? Площа залишилася. Ми повинні від площі фанери відняти дві площі квадрата та відняти три площі прямокутника. І так, площа, що залишилася, буде в нас сто шістдесят п'ять відняти п'ятдесят, так, п'ятдесят, і відняти вісімдесят чотири. Віднімаємо і будемо мати тридцять один сантиметр квадратний. Отже, якщо з фанери вирізати площею сто шістдесят п'ять, вирізати два квадратики по двадцять п'ять і три прямокутники по двадцять вісім, то залишиться залишок буде тридцять один сантиметр квадратний. Записали відповідь до задачі тридцять один сантиметр квадратний. І так вам залишається для самостійного опрацювання геометричні перегони. Самі зробите обов'язково ці завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!